Скажіть, будь ласка, от про що, на вашу думку, в контексті домашнього та гендерно зумовленого насильства сьогодні невідомо людям, або які, можливо, міфи ми, як українці, сьогодні плекаємо?
Дійсно, з приводу цієї теми на сьогоднішній день досі існує багато міфів. І перший з них – це те, що насилля – це лише про побиття, це лише про синці, це лише стосується фізичного насилля. І мало хто знає про те, що є і інші види насилля, такі як економічне, психологічне і гендерно зумовлене. І це все види насилля, про які не потрібно мовчати. Більш того, мені здається, на сьогоднішній день у нас досі існує стереотип, що всі конфлікти, які відбуваються всередині сім'ї, вони повинні залишатися всередині сім'ї, і про це не прийнято говорити, про це соромно говорити. Це також міф, оскільки так як на сьогоднішній день законодавчо це врегульовано і домашнє насилля є правопорушенням, за яке передбачена в тому числі і кримінальна відповідальність, то це вже не приватна проблема, це проблема, яка набуває суспільного поширення. І це на сьогоднішній день основні міфи, які варто їх спростовувати і говорити про цю тему.
Угу. От я чула недавно, що взагалі багато хто з українців, вони вважають, ніби в нас немає такої проблеми, як домашнє насилля, і швидше за все, це через те, що ми про нього не говоримо, і про нього саме не говорять ті, хто постраждав від фізичного насилля, тому фізичного або емоційного, або інтелектуального, або, як ви казали, економічного так само. Дуже важливо розширювати оцей спектр. Але от що за законами нашої країни вважається якраз оцим домашнім насиллям, так? За яких умов це можна вже вважати дійсно злочином?
У нас ще в 2017 році було прийнято закон про запобігання і протидію домашньому насильству. І цей закон розділив домашнє насильство на 4 групи. Це психологічне насильство, економічне, фізичне. І що це означає? Ну, фізичне насильство – це більш, якби, зрозуміло для наших людей. Це коли дійсно є певне застосування фізичної сили, це може бути не лише побиття, це може бути елементарно там штовхання і так далі. Психологічне насильство – це будь-які види приниження словами, це будь-який тиск психологічний на особу. Економічне насильство – це може бути навіть заборона жінці працювати, або ж відмова чоловіка там утримувати сім'ю, наприклад, чи певні висловлювання на тему того, що жінка не працює і економічно залежна від чоловіка.
І це основні види насильства, які раніше не було про них відомо, тому що прийнято чомусь вважати, що насильство – це коли вже є певні ознаки, коли вже є конкретні дії, які загрожують дійсно життю людини. Однак, якщо ці дії загрожують в тому числі психологічному здоров'ю особи, це також є насильство, про яке варто повідомляти певні органи.
До речі, стосовно того, щоб повідомляти, куди в першу чергу звертатися про допомогу? Це поліція, соціальні служби чи гарячі лінії? От куди саме?
Першочергово, коли дійсно є певна загроза безпеці чи здоров'ю, варто звертатися в поліцію за загальновідомим номером телефону 102. Але важливо повідомити, з якого приводу ви звертаєтеся, що це саме стосується домашнього насильства, тому що в поліції є окремий підрозділ, який саме займається питаннями протидії домашньому насильству. І якщо немає певної конкретної загрози і ви потребуєте лише консультації і для себе розуміти, які у вас є шляхи вирішення цієї проблеми, можна звертатись на гарячі лінії. Їх є декілька, це і урядова гаряча лінія, і інші. І крім того, ви можете звернутися за отриманням правової допомоги. Для осіб, які зазнали домашнього насильства, діє можливість отримання безоплатної правової допомоги. Ви також можете проконсультуватися і зрозуміти для себе, які є шляхи вирішення цієї проблеми, які є шляхи вирішення вашої економічної ситуації, тому що дуже часто особи не зважуються на те, щоб розірвати ось це коло насильства саме через певну залежність економічну.
Угу. От цікаво так само поговорити про те, що важливо принести або які, можливо, докази мати з собою для того, аби підтвердити, що це насильство дійсно відбувається вдома. Якщо ми говоримо, наприклад, про фізичне насилля, так, то докази, напевне, більш видимі. А якщо ми говоримо про емоційне насильство або економічне, які докази потрібно принести людині для того, аби підтвердити, що це дійсно відбувається?
Тут можна використовувати будь-які докази. Це може бути і аудіо, фото, відео, зафіксовані певні приниження. Це можуть бути навіть скріншоти певного листування із кривдником. Це можуть бути свідчення друзів, сусідів, знайомих. Тобто свідки також можуть надати свої свідчення з приводу того, що дійсно мало місце те чи інше насильство. І крім того, ну, зрозуміло, якщо це фізичне насильство, потрібно одразу звертатися в медичні заклади, фіксувати це і отримати відповідну довідку, яку в подальшому можна буде використовувати як доказ.
Стосовно відповідальності, яка відповідальність чекає на кривдника? Що слід розуміти, який це буде процес, чи він буде вже одразу, чи там затримають? Бо все-таки тут є теж питання безпеки для жертви, і от цікаво, як це все вирішується.
Відповідальність можлива на двох рівнях. Це може бути адміністративна відповідальність, може бути кримінальна відповідальність. Основними інструментами, які використовує поліція для того, щоб запобігти домашньому насильству, це терміновий заборонний припис, також є обмежувальний припис. Чим вони відрізняються? Наприклад, якщо виникла безпосередньо якась ситуація, особа викликала наряд поліції, ви можете наполягати одразу, щоб поліція склала ось цей терміновий заборонний припис, який дозволяє обмежити певну комунікацію із кривдником, яка допомагає обмежити його перебування там в тому ж житлі, де ви проживаєте, заборонити йому наближатися до вас на певну безпечну відстань. І такий інструмент є якби негайним, який одразу ж дає можливість запобігти продовженню вчинення насильства. Щодо обмежувального припису, він вже видається судом на більш тривалий термін, і він може бути застосований до 6 місяців, і також може заборонити кривднику наближатися до житла жертви, шукати з нею зв'язок, комунікувати, телефонувати і так далі. Це щодо таких термінових інструментів, які діють. Щодо відповідальності, знову ж таки, відповідальність передбачена як адміністративна. Поліція складає певний протокол, де фіксує факт порушення, і в подальшому така особа може бути притягнена до адміністративної відповідальності у вигляді або штрафу, або громадських робіт, або навіть може бути арешт строком до 15 діб. І, до речі, ще один самий важливий вид насильства, про який я не зазначила, хотіла би про нього дещо окремо зазначити, це саме сексуальне насильство. І, до речі, наша держава в цьому напрямку за останній час зазнала досить таки позитивної динаміки, оскільки в адміністративному кодексі України про адміністративні правопорушення вже розділили саме ось ці види насильства. Тобто є стаття, яка передбачає відповідальність просто за насильство, а є відповідальність окремо за гендерно зумовлене насильство і сексуальне насильство. Тому що це дійсно різні форми впливу на особу, і вони мають різні наслідки для психічного, психологічного та фізичного здоров'я особи. І що стосується кримінальної відповідальності, декілька слів: у разі, якщо вже було складено декілька приписів, якщо особа вже притягалась раніше до адміністративної відповідальності, однак це не дало ніякого результату, таку особу можуть притягнути і до кримінальної відповідальності, і сама важка санкція по даній статті – це навіть позбавлення волі строком до 2 років.
Вау, дякую за те, що ви відкрили для нас трошки ширше цю тему, за те, що тепер ми розуміємо, які будуть наслідки таких вчинків і таких дій. Але хочеться трошки змоделювати ситуацію, я думаю, яка буде близькою для багатьох українців, українок. Часто буває, що людина, яка зазнала кривди, вона боїться, вона дуже сильно хвилюється, щоб не говорити про те, що відбувається вдома, тим паче не говорити якимось правоохоронним органам через те, що є страх, що далі це буде продовжуватись ще з більшою силою, ще з більшою ненавистю. І, можливо, ця людина залежна від кривдника фінансово, залежна від кривдника в тому плані, що кривдник може бути батьком дітей, так, і, можливо, це перейде і на вже таке насилля просто сімейного плану, не лише дружини. Що робити в такому випадку, коли жінка, наприклад, боїться, що кривдник буде продовжувати робити це ще з більшою жорстокістю?
Ну, в будь-якому випадку вихід єдиний – це коло насильства потрібно розривати. Якщо жінка економічно залежна від чоловіка, на сьогоднішній день держава забезпечує можливість в цій ситуації захистити жінку або ж чоловіка, оскільки є і тимчасові прихистки для осіб, які зазнали насильства, які дають можливість певний час там проживати, в тому числі разом із дитиною, якщо особа не має житла, і це є єдиною умовою, чому вона не йде від кривдника. Крім того, надання можливості отримати правову допомогу безоплатно. Це також інструмент, який дає можливість все ж таки вирішити це питання і все ж таки погодитись на перший крок, піти від кривдника. Є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги жертвам домашнього насилля, з якими можна поговорити про свою проблему конфіденційно і які нададуть певні психологічну підтримку та поради, яким чином діяти далі. Гарячі лінії так само можна попередньо проконсультуватися, продумати свої кроки наперед і в подальшому вже прийняти остаточне рішення, тому що насильство саме по собі воно не зникне. Якщо особа вже схильна вчиняти домашнє насильство, то потрібно розуміти, що вона не виправиться, її неможливо виправити. Це ніколи не зміниться і ніколи не буде кращого моменту для того, щоб зробити перший крок. Потрібно діяти рішуче, попередньо продумати якусь стратегію в подальших дій і звертатися, використовувати всі наявні державні інструменти для того, щоб все ж таки мати шанс на щасливе, безпечне, вільне життя.
Дякуємо, що зазначили саме це. Тут хочеться ще <clears throat> поговорити про те, як друзі, близькі, рідні можуть також допомогти жертві насильства, але не нашкодивши саме юридично і так далі. Які тут є, можливо, ще якісь застереження чи поради для близьких?
Ну, мені здається, перше, це потрібно не обесцінювати почуття жертви, не говорити про те, що нічого страшного не відбулося, не накручуй себе, все нормально, все буде на краще. Потрібно не обесцінювати цю проблему. Ось це ще один такий стереотип, який існує в нашому суспільстві, коли люди намагаються задля підтримки своїх близьких просто сказати, що це не проблема, тут нічого страшного, все буде добре. Тому перше, що потрібно, на мій погляд, близьким, це підтримати особу, розуміти свого рідного, розуміти його почуття і не обесцінювати їх, і надати підтримку у вигляді, знову ж таки, допомоги з вибором психолога, юриста, адвоката, проконсультуватись, надати свідчення певні, які також стануть доказом в справі. Тобто підтримати, надати можливість особі почувати себе у безпеці, а також посприяти зверненню в правоохоронні органи, зверненню за психологічною, за юридичною підтримкою, тому що часто це має важливе значення. Юридична підтримка може в тому числі особі надати підтримку в плані фінансової, тому що, наприклад, мало хто знає, що навіть жінка, яка проживає з чоловіком без реєстрації шлюбу, вона має певні права та гарантії після розриву стосунків і має певні права на те майно, яке було набуте під час цивільного шлюбу в тому числі. Тобто тут може бути і фінансовий захист також відіграє ключову роль. І тому підтримка близьких дуже важлива в цьому питанні.
Все більше і більше я переконуюсь, наскільки важливо знати закони, наскільки важливо знати, що може бути на твоєму боці у разі якоїсь небезпеки і проблеми. Дякую, що ви це відкрили. Ну і наостанок хочеться, щоб ви дали якусь пораду тим, хто досі вагається, чи взагалі треба розривати ось це коло насильства у власній сім'ї.
Перше, що хотілося б порадити, це відкинути всі страхи і всі сумніви і не боятись звертатись в ті органи, інституції, які надають допомогу з цього питання. Якщо є певні сумніви, страх і так далі, першочергово можна звернутися за отриманням консультації, за отриманням психологічної підтримки, за юридичною допомогою, щоб знати чітко свої права і які є гарантії, які є права, які є обов'язки у кривдника і яким чином можна це коло розірвати все ж таки. Не мовчати, не боятись. На сьогоднішній день все більше і більше людей стають усвідомленішими, ніж це було раніше. І потрібно розуміти, що ті стереотипи, які нам нав'язали ще Часи, які були раніше, вони вже не працюють. В наш час вони не працюють. І кожна людина має право на безпечне життя. І для того, щоб мати можливість жити вільно, безпечно, потрібно діяти рішуче і не чекати. Тим більше держава забезпечує всі можливості на сьогоднішній день для того, щоб це питання мало вирішення.
Так, дуже вдячні вам за те, що розкрили цю тему, за те, що в ній є так багато насправді надії і заохочення, щоб от ви, як ви казали, не буває, якби кращого часу не буде для того, щоб розірвати це коло, це треба робити вже зараз. Звичайно, розуміємо, наскільки це складно, якщо це особливо роками триває, багато страху, воно все сковує, але надія справді є. І дякуємо, що ви показали, як саме держава сьогодні на рівні нашого закону забезпечується. Бажаємо вам успіху у вашій праці, нехай більше людей будуть обізнаними і захищеними.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо дуже, що ви приєдналися. Друзі, ми нагадуємо, що ми говорили з нами на зв'язку Олена Дабіжа, це адвокатка, засновниця адвокатського бюро Law Sense. Говорили про домашнє та гендерно зумовлене насильство. Справді вихід є, і закон на нашій стороні, на стороні тих, хто сьогодні страждає від цього. Тому звертайтеся до фахівців обов'язково. Нехай, звичайно, що ця тема обійде всіх людей, але ми бачимо, що все-таки реалії інші. Тому нехай стане в нагоді тим, кому справді сьогодні це треба.